Всім привіт! Продовжуємо працювати з нашою моделькою лампи. Переходимо до наступного розділу. Так, ось поки рендериться batch render, ось наша модель Lamp S, яку я зберіг. Я відкрив її в окремій сцені. Тепер перепровірю, щоб не було лишніх шляхів до текстур. Для цього в мене є плагін Collect Asset. Відкриваю і перевіряю, чи всі текстури підтягнулись. Показує дві знайшов, дві не вистачає. Відкриваю, що це. Dirt R V Texture — це з нашої коронівської версії якісь текстури. Kitchen Probe — це наша H D R I, яка освітлювала сцену. Ну, вона буде видалена при експорті. І Bronze Dirty Reflect — це той рефлект з тої бронзи, що я використав для хрому. В принципі, окей. Я набираю Del Missing. Можу дати Resolve Path, щоб він їх знайшов іще раз. Refresh. Більше проблем зі шляхами не має бути. Відкриваю Model Packer. При пакуванні моделі потрібно буде заповнювати деякі поля, деяку інформацію, то я заздалегідь готую текстовий документ, щоб ми не лише могли на Turbosquid завантажити модель, але й на інші стоки маркетплейси, і щоб в нас вже був заготовлений документ з назвою, розмірами, хештегами. Ось в нашу папку я скопіював заготовку файлу info точка T X T і ось папочка render, куди ми складемо всі наші отримані рендери. Що маю заповнити? Маю заповнити лінк. Беру ось цей лінк на нашу лампу. Так, сюди вставляю. Ім'я ось беру так повністю на паку. Set of three. Тут, звісно, краще прибрати ці всі символи. Розмір size. Дивлюсь на веб-сайті. Ось є Dimensions. See more. Е, лише в дюймах. Ну, значить, так і ставлю в дюймах. Можна перевести в сантиметри, але я краще тут вкажу, що це інчі. Е, три D Model Table Lamp Set. Далі це все заготовлені тексти. Ось це кількість полігонів. Так, ну зараз ми її побачимо сто двадцять чотири вісімсот дев'яносто. Вставляю сто двадцять чотири вісімсот дев'яносто, але після упаковки може змінитися, тому що будуть сколапсені стеки. вісімсот вісімдесят п'ять чотириста шістнадцять. Так, і тепер ми тут вказуємо хештеги. Що маємо вказати в хештегах? Форма, round, циліндр, Cylindrical. Колір Yellow, White, Light. Далі, що це? Матеріал. Це буде метал, Painted. Потім про функціонал, що це table. Де може використовуватись це work table, це може бути desk, якщо це конкретно робочий стол. Якийсь ambient. То ми складаємо перелік наших слів, хештегів, виходячи з того, яка це форма, який це матеріал, яке це цільове призначення, де воно може використовуватись, потім з чого воно зроблене і якої воно, скажімо так, якого воно розміру. Ну і ці всі речі ми описуємо в хештегах. Заготовивши цей текстовий документ, можемо заповнювати наш архів. Наприклад, візьмемо ось цей три D Sky. Це не для того, що ми будемо туди постити, це для того, що тут мінімальна кількість запитань буде стосовно моделі. Тепер виділяємо все і починаємо по черзі клікати. Спочатку Reset Xform, потім Box Tricks. Воно в цьому процесі очищає модель від лишніх, е, від лишньої інформації, яка зберігається в моделі. Detach Trig. Якщо там були якісь точки, які підвисли або ще щось. Ось, наприклад, Remove Isolated Unused Vertices. Vertices. Якщо якісь точки були, воно їх просто видаляє. Далі, групи. Ну, групи нам в цілому не потрібні. Правильно буде об'єкти аттачити. Тобто професійно групи ніхто не використовує. Деякі е, речі групи роблять в деяких моделях для того, щоб в анімації можна було е, легше розв'язати деякі проблеми. Але в цілому модель має бути або з окремих об'єктів, або з окремих елементів. Тобто групи треба намагатись не використовувати. Робимо спеціально Ungroup All. Всі півоти ставимо вниз. Один pivot for all можна поставити. І Set to Scene Center. Все, воно відцентровано. Переходимо далі. Вказуємо тут ім'я моделі. Наше ім'я ось так. Table Lamp на паку. Моделер, поки звідси я прибираю своє ім'я, оскільки це буде для нашого учасника чату. Так, next. І дивіться тут уважно, що ми маємо зробити. Версія три D Max він ставить мінімально, ось двадцять першу. F B X O B J, так, потрібно. Convert to Corona. Ось о. Для чого ми робили все в V-Ray? Щоб лише тут поставити галочку Convert to Corona і отримати в архіві одразу дві версії нашого файлу.
F B X O B J, ось сумарна інформація в міліметрах сцена. Ось розмір в міліметрах. І дивіться, ось полігони і точки, як скоротився наш е, лічильник. Я одразу тут поправлю. Значить, вісімдесят чотири чотириста два це наші полігони. І вісімдесят п'ять чотириста шістнадцять це наші точки, так і залишаються. Все, буде запаковано в V-Ray шість і Corona десять, тобто він бере найнижчу версію, але насправді згідно тієї встановленої, яка є зараз в системі. Все. І набираємо Pack Model. Тут є галочка Choose the Location Yourself, тобто, власне, ми самі вибираємо місце, куди ми будемо її зберігати. Нажимаємо Pack. Ось ім'я її задав, Table Lamps. Save, і все. Іде процес запаковки, процес конвертації. От. Якоїсь е, карти йому не вистачило. Треба перевірити ось цей Object нуль сімнадцять, де він знаходиться і що це за Object. Відкриваємо наш перелік слоїв. Дивимося, циліндрик, циліндрик, Object нуль сімнадцять. Що це за Object? Ага, ось тут всередині він. Можливо, йому забули надати матеріал. І ось видно, що йому, я його виділив, але ось ці куточки не підкрашені. Тобто на ньому залишився ще матеріал коронівський. Тому я надаю цей самий матеріал. Тепер виходжу з режиму ізоляції. І має все бути гаразд. Тепер знову відкриваю цей Model Packer. Він спрашує, чи очистити всі наші дані, що вводили для цієї моделі. Я кажу, ні, не треба нам очищати. Просто переходимо на наступний етап. Тут вже вставлене ім'я цієї лампи. Так, нажимаємо Next, вказуємо місце, де будемо її запаковувати. Нажимаємо Save. І тепер він має його зберегти у V-Ray, у короні, F B X V-Ray, O B J V-Ray, F B X Corona, O B J Corona. Також, якщо є текстури, він має запакувати їх в той же архів, і ми маємо отримати архів з текстурами також. І з того, що цікаве, що рендери, які ми зробимо, ми можемо одразу використовувати на всі маркетплейси. А ось ці архіви перепаковувати під кожен маркетплейс окремо наш архів. Зараз ми готуємось для публікації на Turbosquid, але також цю модель можна буде використати і перепублікувати на інші, на решту маркетплейсів. Тим часом ось можу подивитись, як в нас виглядає прев'ю. Ось, до речі, видно, як виглядає наш Chrome. Модель запакувалась, він пропонує відкрити папку з моделлю. Ось наша папка. Ось цей архів, де знаходиться Наші Max файли, F B X файли і при необхідності текстура. Тут у нас текстура ось нуль нуль один JPEG, він її перейменував. В принципі, архів готовий. Тепер залишається підготувати файли рендерів. І я зараз скажу, яка відмінність серед файлів рендерів є для Turbosquid. Ось уже перші картинки відрендерились, і рендер продовжується. Але тим часом я розкажу, що в фотошопі маємо приготувати картинки в розмірі Full H D, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. І перша картинка, це буде пошукове прев'ю для Turbosquid, має бути на фоні двісті сорок сім R G B. Тобто значення білого кольору, який ззаду за нашою моделлю, має бути двісті сорок сім, двісті сорок сім, двісті сорок сім. В мене є Photoshop файл, ось заготовлений, Preview Start. Я вже про нього розповідав е, в минулих відео, де все структуровано і де ми можемо просто імпортувати всі наші прев'ю відрендерені і зберегти в правильному е, відображенні, правильний фон поставити, логотипи, якщо потрібно поставити. Також ми можемо докрутити трошки контраст, якщо потрібно, чіткості додати, можливо, середні тони відрегулювати, світлий, середній, чорний. Тобто додати трошки картинці ідеальності. Чому це важливо? Тому що продає саме прев'ю, і прев'ю має бути дуже привабливим. Навіть десь може трошечки гарнішим, чим воно є в реальності, але це так само, як у фотографів. Якщо на фото десь попала якась смітинка чи мусорний бак, вони їх ретушують, роблять ретуш, щоб фото було максимально ідеальне. Давайте я одразу зараз закину ці чотири картинки і зробимо їх в фотошопі, доведемо до правильного, скажімо так, відображення, да, до правильної чіткої яко-, чіткої якості. Так, ось вони імпортуються і одразу вставляються сюди, де в нас слої коригуючі. Так, я поки що всі слої відключу. Значить, перше прев'ю на Turbosquid не має містити логотипу. І воно має бути для пошукового робота, має бути з фоном двісті сорок сім R G B. Ще раз повторюю. Значить, я виключаю бордер, виключаю логотип, все в мене виключено. І ось дивіться, я можу обрати або двісті п'ятдесят п'ять, або двісті сорок сім. Що таке двісті сорок сім? Якщо взяти нашу піпетку і зняти піпеткою колір, то дивіться, що буде ось в цих регуляторах двісті сорок сім, двісті сорок сім. Якщо я вибираю колір повний, то піпетка нам дасть ось двісті п'ятдесят п'ять. Тому мені потрібен саме цей фон. Далі я коригую нашу картинку, щоб вона виглядала смачно. Так як це був рендер V-Ray, тому я маю дати трошечки контрасту, бо у V-Ray завжди є трошечки заблюрення країв. У мене це на hotkey назначено. От. Але ви можете зайти в фільтри, Sharpen і ось Sharpen Edges. От. Якщо подивитись, ось ці еджі, він його трошечки, бачите, я відмінив контрол зет, а тепер вперед. І він дає трошечки контрасту, чіткості. Тут наша нержавійка ця читається, оцинковка, більш-менш ок. Далі бліки всі виглядають більш-менш реалістично, правдоподобно, відчувається, що це краска. Але я все-таки відрегулюю рівні. Ось переміщаю цей коригуючий слой сюди, включаю його. І дивіться, він зараз діє і на нашу картинку, і на нижні слої теж. Щоб діяв лише на наш JPEG нуль один, я, затиснувши контрол-Alt, даю таке влияние лише на ось цей слой. Тепер зайдемо в цей коригуючий слой і відрегулюємо. Що в нас тут є? Ми можемо додати оце світлих ділянок, можемо середні відрегулювати і додати темних. В принципі, я маю орієнтуватися по найтемнішому, найтемнішій ділянці. Якщо ось тут найтемніша ділянка і вона майже чорна, це означає, що все ок. Якщо ось найтемніша вона сіра, значить не ок. Ось поставив початок. І тут трошечки вліво-вправо. Що я шукаю? Я шукаю реалістичність. Тобто воно не має бути якесь ось таке темне, або не має бути таке більосе. Ось десь шукаю золоту середину, реалістичність. Потім включаю або виключаю, дивлюсь, чи стало краще. Ну, на мій погляд, да, стало трошки краще, але щось воно все одно засвітле. Тоді я беру ось цю лінійку нижню і намагаюся трошечки світлі ділянки цілком приглушити. Так. І тепер знову регулюю в цій частині. Тепер виключаю, включаю. Ну, в цілому непогано. Хоч, як на мене, дуже воно все в середніх тонах. Ну і це видно по нашій гістограмі. Середніх тонів дуже мало.
От, світлих багато, а середніх дуже-дуже мало. Тобто, якщо взяти середній, перевести в цей ползунок, ось так, тоді було б воно би краще. Але тоді в нас, в нас перепалюється колір. Далі, і ще є один коригуючий слой Saturation. Це на такий випадок, коли в нас по фіналу вийшла ось така перенасичена картинка. Тому ми можемо трохи збавити наш Saturation ось до такого рівня. Я вважаю, що це буде доречно. От. В принципі, все. Тепер цю картинку ми зберігаємо. Експорт теж на хоткей. Вибираємо JPEG. Quality можна поставити трошки повище. тисяча шістсот на тисяча шістсот, це значить, що квадратна картинка. Ну і я зберігаю в цю ж саму папку, в наш, де наша модель розташовується, нуль один, але роблю помітку буквочку А, літеру А, для того, щоб розуміти, що це в мене з фоном двісті сорок сім R G B. Робимо Save. Далі я відключаю цей фон двісті сорок сім R G B, включаю звичайний двісті п'ятдесят п'ять. Так, і можу включити логотип для решти маркетплейсів. Ось, V-Ray Corona. Все. Тепер роблю той же самий експорт. тисяча шістсот на тисяча шістсот JPEG, експорт. І тепер це буде файл нуль один лого з логотипом. Наступним кроком я прибираю лого V-Ray Corona і експортую цей файл з назвою просто нуль один. Це буде класична картинка першої камери. Буде нуль один. Є. Тепер маю зробити подібні операції з картинкою нуль два. Я переміщаю коригуючий слой Levels, включаю картинку нуль два. Також приміняю якраз саме до неї. Бачите, що відбувається? Поки до неї не примінив, то фон був теж під дією нашої корекції. Також хоткеєм додаю трошечки контрасту. Можемо іще раз відрегулювати середні тони, бо тут вони вже змінилися, картинка інша і середні тони трошечки вже інші. Тут навпаки можна висвітлити трошки. Ось цей пересвіт можна убрати ось цією, наприклад, ось цим повзунком, загальну пересвіченість прибрати і трошечки відрегулювати. Але зважайте на те, що ми не можемо відходити дуже далеко від оригінальної картинки, щоб не було сильно чи зеленим, чи якимось пересвіченим, чи темним, щоб видно було, що це рендери однієї і тієї ж самої моделі.
Так. Перевірили. І тепер експорт нуль два. І всі ці самі маніпуляції ми маємо проробити з усіма картинками. Це дуже швидко. Це не займає багато часу. Я просто перекидую коригуючі слої, виключаю, включаю. Чому я роблю це е, кожну картинку так вручну? Чому я це не автоматизую? Всі попередні варіанти автоматизації, я пізніше про них буду ще розказувати, але вони не дають повного контролю. Тобто, наприклад, у нас з кожного ракурса різна освітленість. Коли ми бачимо освітленість з різних е, ракурсів різної яскравості, то десь, можливо, треба більше підрегулювати ці е, рівні, да, levels, десь менше. Тобто кожну картинку ми маємо потрошечки докрутити вже вручну. Тому, коли робиш це все автоматично, завжди появляється якийсь косячок і повертаєшся до того, щоб ту картинку, яка з косячком, докрутити вручну. Ну і нащо це робити, якщо можна кожну картинку так само вручну перепровірити. Ось як бачите, буквально ми з вами говоримо, я вже чотири картинки обробив. Ось зараз спеціально зайду і ще тут чуть-чуть світліше зроблю. Тут, до речі, ось саме темне місце, і воно геть в тіні, по ньому орієнтуватись дуже, дуже важко. Хоч воно й саме чорне, але решта моделі дуже світла. Світло-жовтий колір. Так, включу, виключу наші зміни. Окей, годиться. Виходить картинка номер чотири. Так, ну, чекаю, поки дорендериться останній кадр. В принципі, все. Ось наш повний набір з першого по дев'ятий. Сітка відрендерилась, і це найважливіше. Закидую остаточно дев'ятий кадр в Photoshop. Так. Тут прибираю saturation в повний нуль. Додаю трошечки контрасту. Наші рівні трошечки більше даю світлого, але щоб ось тут не зливалося з фоном. Ось так до максимуму. Ну і, відповідно, середні тони теж регулюю. Все, картинка виглядає добре. Роблю експорт. Її вже можу обозначити як нуль дев'ять або як grid. Ну, хай буде нуль дев'ять. Save. Тепер дуже важливо, що всі картинки мають бути H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Тому я створюю новий документ, ось тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Так. І наші відрендерені І вже оброблені картинки вибираю з першого по дев'ятий, але е, виключно без логотипа і без сірого фону. Так, перетягую сюди в Photoshop. І маю теж так розташувати їх, щоб вони займали максимальну площу кадру. Окей. Все. Тепер, коли займає максимальну площу кадру, я вимикаю їх по черзі і зберігаю їх по черзі. Так, тут можна налаштувати автоматизацію. Про автоматизацію я буду розказувати в окремому відео, як в Photoshop приготувати цю автоматизацію. Але зараз зберігаємо з іменами. Наприклад, H D нуль один. Тепер виключаю, включаю наступний. Роблю експорт H D нуль два. І так кожну картинку. Так, включаємо H D нуль вісім. Експорт H D нуль вісім. І остання наша картинка — це наш грід, наша сітка. Експорт H D нуль дев'ять. Save. Є. Тепер ми отримали ось такий набір картинок квадратного формату і широкоформатного H D формату. От. Також ось головна картинка для Turbosquid нуль один А. Вона на сірому фоні.